Вітаю вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у нас у студії народний депутат, лідер Радикальної партії Олег Ляшко. Вітаю вас, пане Олеже.
Вітаю.
Олеже Валерійовичу, одразу перше запитання по вашим законопроектам. Ви ініціювали законопроект, згідно якого громадяни України, які взяли валютні кредити, зможуть виплачувати їх по курсу на період того, коли вони брали ці кредити, та отримати відстрочку на виплату кредитів на десять років. З чим це пов'язано?
Це вкрай важлива проблема. чотири мільйони українських громадян взяли валютні кредити, коли курс був чотири гривні до долара, а сьогодні, як відомо, вісім гривень до долара. І ці чотири мільйони людей не можуть повернути ці гроші. А ті, хто не може повернути, у них банки квартири забирають, машини, майно інше і так далі. Тобто мільйони людей попали у цю валютну халепу. Я, до речі, хотів би наголосити нашим глядачам, що Національний банк дозволив саме видачу цих валютних кредитів у той час, коли Національним банком керував Сергій Тігіпко, нова надія України, правда, яка не справдилася, да? І Арсеній Яценюк був у нього першим заступником. Тобто два великих реформатора, Тігіпко і Яценюк, видали постанову Нацбанку, якою втягнули в кабалу валютну мільйони українських сімей. І сьогодні ці мільйони сімей залишаються без житла, без засобів до існування, без можливості повернути ці кредити. А ці дві великі економічні надії, одна в партії регіонів уже, інша очолює новоявлений лідер опозиції. То я хотів би порадити і Тігіпку, Яценюку і своїх мільярдів, які вони мають, скинуться і повернути замість людей, отих чотирьох мільйонів, які через них страждають, повернути валютні кредити банкам. А тоді нехай йдуть і розказують про те, що вони зроблять щось в Україні. Уже зробили, як ми побачили, на горбу цих чотирьох мільйонів громадян. Тепер хочуть по всій країні це зробити. Тому я вважаю, що потрібно дати можливість, щоб люди повертали ці кредити за раху... по курсу чотири гривні до долара і щоб мали відстрочку на десять років по сплаті кредитів. І заборонити вилучати в людей квартири, машини, засоби до існування у тих людей, які не можуть повернути ці кредити. Я вважаю, що це буде абсолютно правильно. І я розраховую, що і фракція партії регіонів, в яку сьогодні входить Сергій Тігіпко, і е, бютівська фракція, і «Наша Україна», які сьогодні фактично лягли під Яценюка, вони будуть голосувати за цей мій законопроект. Нехай і Тігіпко, і Яценюк виправляють свої минулі помилки.
Ви також автор законопроекту про статус для багатодітних сімей, не тільки родин, де троє дітей, але й родин, де двоє дітей. Чому саме так?
Ну, тому що насправді сьогодні великий подвиг навіть одну дитину народити. Я вже не кажу про дві, три чи п'ятеро дітей. Бо сьогодні, коли переважна більшість молодих сімей не мають роботи, Не мають житла, не мають коштів, як прогодувати свою дитину, то вони не ризикують жодної дитини народжувати. І тому я пропоную дати статус багатодітної сім'ї тим сім'ям, в яких уже двоє дітей. Можливість отримання державної допомоги на виховання дитини, але не так, як зараз, що там по триста чи по чотириста гривень у місяць платять, а як мінімум по кілька тисяч цієї допомоги щомісяця має йти на дитину. І навчання, потім і підтримка цих дітей. Це вкрай важливо, бо Організація Об'єднаних Націй дає прогноз. До дві тисячі п'ятдесятого року в Україні залишиться двадцять п'ять мільйонів людей. Я хочу виправити, зробити так, щоб ці прогнози не справдилися. Для цього треба максимальна державна підтримка. В першу чергу можливість жити, працювати, заробляти і мати гідне життя. Оце план дій Радикальної партії, який ми пропонуємо.
Починається вступна кампанія, і е, нещодавно ви ініціювали законопроект про повністю безкоштовну освіту. Це взагалі реально зробити?
Звичайно, реально. Якщо у нас можна мільярди тратити на міліцію, на прокуратуру, на утримання органів державної влади, коли в нас можна для керівників держави купувати вертольоти і золоті унітази, чого ми не можемо ці гроші, замість того, щоб тратити на цей непотріб, потратити на освіту і на медицину? Я сам, коли закінчив після дитячого будинку, після школи-інтернату, і в дев'яностому році закінчив школу-інтернат, поїхав в Київ, мене не прийняли на факультет журналістики Київського університету, бо в мене не було коштів заплатити хабаря там за своє навчання. Я повернувся назад додому і там півроку працював на тракторі, поля орав, гній розвозив. Тобто працював, поки мати з дому не вигнала і не сказала: давай йди, це не твоя доля. Але я не мав можливості поступити з першого разу. І так це тоді, це двадцять років тому, коли була зовсім інша ситуація. А що говорити сьогодні про дітей? Переважна більшість цих дітей, вони обмежені в фінансових можливостях, вони не мають блатних батьків, вони не мають волохатої руки, тобто вони фактично позбавлені можливості поступити безплатно для того, щоб потім у житті себе реалізувати. Тому Радикальна партія пропонує, щоб декларована в Конституції норма про безплатну освіту стала реальністю. Для цього ми пропонуємо мільярди коштів, які йдуть на утримання державного апарату і правоохоронних органів, спрямувати на освіту і на медицину. Крім того, Радикальна партія пропонує відродити систему профтехосвіти. Для того, щоб діти, які, наприклад, не мають можливості поступити у вищі навчальні заклади, щоб вони могли здобути робочі професії. А в нас зараз сьогодні замість училищ, замість технікумів, у нас сьогодні банки, у нас сьогодні податкові органи і все інше. А сільській дитині немає можливості отримати освіти столяра, маляра чи е, тракториста, чи якось іншого. Я, наприклад, слава Богу, що в інтернаті отримав права тракториста, да, ще в інтернаті.
І коли я не мав можливості поступити у вуз, я поїхав і використав ці права і працював на тракторі. А сьогодні дитина, яка нікуди не поступить, де їй робить? Тільки по генделикам тиняться. Тому що у неї нема можливості ні середньої освіти, ні спеціальної здобути, не кажучи вже про вищу. Радикальна партія, яку я очолюю, ми пропонуємо відродити систему профтехосвіти, ми пропонуємо радикально збільшити видатки на утримання закладів освіти для того, щоб усі українські молоді хлопці і дівчата мали можливість отримати освіту безплатно. А потім надати державну підтримку на працевлаштування. Бо сьогодні молодих хлопців, дівчат, навіть коли вони мають диплом на руках, їх ганяють, не беруть на роботу, бо кажуть, немає досвіду роботи, немає стажу роботи. Ми пропонуємо вирішити цю проблему наступним чином: дати податкові пільги для підприємств, які будуть брати на роботу молодь. А крім того, дотувати з державного бюджету створення робочих місць для молоді. Оце ми вважаємо ті кроки, які дадуть можливість молоді отримати робочі місця і як наслідок заробляти собі на пенсію.
Е, Величезний резонанс у суспільстві здобув е, ваш вчинок у Кривому Розі, коли ви е, розгромили залу гральних автоматів. Чому ви це зробили?
Ми будемо вживати заходів, ми будемо громити ці зали, бо вони позбавляють людей останніх копійок, які вони заробляють, вони розбивають сім'ї, і за цих чортових залів <clears throat> гральних автоматів люди вішаються, вбиваються, убивають інших і розпадаються сім'ї. Я хочу припинити це неподобство і змусити, щоб закон працював.
Дякую. Е, Вас сміливо можна назвати е, лідером опозиції, е, оскільки ви постійно критикуєте владу. Е, Але ж чому ви не знайшли спільної мови з об'єднанням Турчинова та Яценюка?
Ну, знаєте, мені важко, як би сказати, це дуже дипломатично. От зараз Яценюк розказує одним із гасел, вони виставляють про те, що вони звільнять Тимошенко з тюрми. Якби Яценюк хотів, щоб Тимошенко була не в тюрмі, він би підтримав Тимошенко на президентських виборах у дві тисячі десятому році. А він разом із Ющенком, разом із Тігіпком, вони агітували проти всіх. Яценюк бігав між першим і другим туром президентських виборів в штаб до партії регіонів і виторговував собі посаду прем'єр-міністра. А сьогодні він розказує, що він захистить Тимошенко і звільнить Тимошенко. Треба було зробити, голосувати за неї на президентських виборах і закликати своїх прихильників. І тоді б Тимошенко була б не в тюрмі, а була б президентом України. Яценюк цього не зробив. Фактично привів до того, що Тимошенко сьогодні в тюрмі, бо допоміг Яценюк разом із Ющенком і Тігіпком допомогли Януковичу стати президентом. А сьогодні цей великий так званий опозиціонер розказує, як він буде захищати український народ. Тому я не вірю усім цим деклараціям. Оця так звана, тим більше Турчинов, який він би мав би сидіти Турчинов, а Турчинов на волі, а сидить Тимошенко. Я питаю, чому? Коли Турчинов особисто підписував доручення про вилучення газу і інші доручення. Тимошенко сидить ні за що. Турчинова є за що посадить, він не сидить. Тимошенко, яку нема за що посадить, вона сидить.
Тоді я логічно роблю висновок, що Турчинов працює на владу, і що Турчинов із середини розвалив БЮТ, і сьогодні Яценюк, ставленик олігархів і влади, разом із Турчиновим просто ведуть людей на манівці. Вони розказують, що вони є опозицією, насправді вони ніяка опози-, ніяка не опозиція. Їм вигідно, щоб Тимошенко сиділа в тюрмі, вони на цьому паразитують, вони сьогодні знову продають місця в списках для того, щоб у новому парламенті знову тушки побігли до партії регіонів і голосували разом із партією регіонів, а Яценюк і Турчинов будуть розводити руками і розказувати, які погані ці тушки. То ви ж їм спочатку місця в списку продали, а потім розказуєте, які вони погані. Тому опозиція – це радикальна партія, опозиція – це український народ, вісімдесят відсотків якого не підтримує нинішню владу. От тому і я виступаю, наша радикальна партія виступає за зміну політичних еліт. Ви подивіться, хто біля Яценюка, хто сьогодні в БЮТі, одні й ті самі. двадцять років одні й ті самі на політичній арені. Усі ті, хто був біля Ющенка, сьогодні біля Яценюка. Яценюк – це фактично Ющенко номер два. Ліплять із нічого нового лідера. Потім знову будуть плюватися, так як сьогодні всі плюються на Ющенка. Тому я пропоную не сотвори собі кумира, написано в Біблії. От не треба робити собі кумирів, а треба по справах їхніх судити. А справи показують, зокрема справи Яценюка, це все життя служить владі. Все життя. І сьогодні за гроші влади, за гроші олігархів знову дурять українських громадян. Я не хочу, щоб мені люди через рік розказували, що я агітував за Яценюка і за Турчинова, бо вони обдурять людей. Тому я кажу, що країні треба радикальні рішучі зміни. Це здатні зробити тільки молодь. Нові люди, абсолютно нові, які ніколи не були в парламенті, які ніколи не були при владі. Усі ті, хто сьогодні під прапорами опозиції знову рветься в парламент і до влади, це всі ті, хто вже були при владі, які е, профукали цю владу, які обдурили людей після помаранчевої коаліції, вони сьогодні знову їх дурять тільки під іншими прапорами. Про яку опозицію ми можемо говорити? Про Волкова, який від БЮТу балотується у Сумах до парламенту. Волков, який робив Кучму у дев'яносто дев'ятому році президентом. Чи про Яценюка, який із двадцяти п'яти років при владі по різних посадах скакає. Чи про Турчинова, який п'ятнадцять років чи сімнадцять сидить у парламенті. Це нові люди, це нові обличчя. От я проти цих нових облич. Чи про Мартиненко, чи Третьяков, чи Жванія, чи Порошенко. Оце нові політики, оце нова опозиція. А я кажу, що в парламенті мають бути оті сотні молодих хлопців-дівчат, які сьогодні тиняються без роботи, без зарплати, без засобів до існування, без будь-якої перспективи, маючи світлі голови, бо вони не можуть пробитися крізь оцих всіх вчорашніх. Тому я кажу, їх треба радикально гнати звідти і приводити до влади молодь. У цьому стоїть завдання, яке ставить перед собою Радикальна партія.
Нещодавно ви заявили, що вашу сім'ю обдурили на квартиру і очолили асоціацію обдурених вкладників будівельної фірми «Консоль». Прокоментуйте це, будь ласка.
Так, у дві тисячі п'ятому році моя сім'я <clears throat> взяла в кредит гроші, ми заплатили за однокімнатну квартиру, по сьогоднішній день ні квартири, ні грошей. Фірму «Консоль» очолює Костянтинов, це представник партії регіонів, який зараз очолює Верховну Раду Криму. І таких обдурених людей, і не тільки ця фірма «Консоль», а й інші фірми, тисячі по всій Україні. Тому я ініціював створення асоціації захисту обдурених вкладників. Я закликаю всіх потерпілих і від дій цієї названої фірми, і від усіх інших фірм. Звертайтеся до мене, давайте об'єднуватися, разом ми можемо більше, ніж поодинці. І давайте будемо вибивати наші гроші і наші квартири. Бо десятки тисяч людей, <clears throat> так як і я, набрали кредитів, і по сьогоднішній день я повертаю цей кредит, не маючи квартири. І це проблема для багатьох-багатьох людей в Україні. І цей рух треба консолідувати і направити в правильне русло, тобто вибити квартири, вибити гроші із оцих зажравшихся фірм. Бо вони розказують, що в них нема коштів, щоб <clears throat> закінчити житлове будівництво чи повернути гроші, а натомість собі будують дачі, купують літаки, купують яхти і все інше. Тому ми змусимо їх повернути гроші або житло.
Радикальна партія йтиме на вибори самостійно чи в союзі з кимось?
На парламентські вибори дві тисячі дванадцятого року Радикальна партія, яку я очолюю, йтиме в союзі з українським народом. Наша програма дій чітка і зрозуміла. У першу чергу це відновлення національного виробництва, аби мільйони українських громадян мали можливість працювати, заробляти зарплату і мати гідне життя. Для цього ми пропонуємо радикально знизити податки, зробити дешеві кредити, обмежити доступ імпорту в країну. Все це дасть можливість відродити національне виробництво. Крім того, ми категорично виступаємо проти продажу землі. Ми пропонуємо скорочення чисельності чиновницького апарату, починаючи від Верховної Ради, де ми пропонуємо залишити всього двісті депутатів, і закінчуючи районними і обласними адміністраціями, які ми так само пропонуємо ліквідувати. Ми пропонуємо обмежити видатки на утримання чиновницького апарату і зекономлені мільярди коштів, які сьогодні викидаються, проїдаються впусту, ми пропонуємо спрямувати на фінансування освітньої галузі. Крім того, ми вимагаємо і е, пропонуємо радикальну ротацію еліт. Усі ті, хто двадцять років керував країною, ми пропонуємо заборонити їм керувати країною, обиратись депутатами, бути міністрами, чиновниками, для того, щоб привести нових людей для, до влади. Тих, хто сьогодні має освіту, має голову, але позбавлений можливості працювати. Тобто радикальне оновлення політичних еліт. Оце, якщо коротко, наш план для країни, який ми пропонуємо напередодні виборів дванадцятого року.
Про захист безпритульних тварин, яких до Євро двадцять дванадцять почали безжально винищувати.
Разом зі своєю сім'єю ви підтримували акції протесту. Е, Як ви маєте вирішувати це питання на державному рівні?
Хтось із відомих сказав, що рівень цивілізованості суспільства визначається тим, як люди ставляться до інвалідів, до дітей і до собак. От, на превеликий жаль, якщо по цих критеріях судити, то наше суспільство не дуже цивілізоване, адже тварин, правильно ви кажете, перед євро убивають, труять і тощо. Ми пропонуємо, по-перше, вирішити цю проблему, це створюючи притулки для тварин, а друге – це збільшити відповідальність для тих, хто знущається над тваринами. Особисто в мене вдома три собаки. Одна із них – це дворняга, яку я підібрав на на вулиці, всиновив, і, ну, образно кажучи, всиновив, і сьогодні ми їх утримуємо. Недавно із своєю дочкою Владиславою ми були на мітингу на захист собак. І, до речі, моя донька, їй дев'ять років, вона вперше виступила на мітингу. Мій перший виступ на мітингу був, коли мені п'ятнадцять було. Моя дитина вже в дев'ять виступає на мітингу. Тобто це доказ того, що треба молодь до влади приводити, бо сьогодні молоді дасть фори отим всім пенсіонерам, які сидять при владі. І тому ми пропонуємо, до речі, один із програмних наших тезисів – це заборона пенсіонерам бути при владі. Повертаючись до теми собак, я радив би отим всім чиновникам, які сотні тисяч і мільйони гривень тратять на душогубки для собак, на купівлю е, <clears throat> отрути для собак, ви краще візьміть і підберіть по одній собаці і додому собі заберіть. У кожного з вас маєтки там, у кожного з вас якісь там е, круті собаки, от по дворнязі ще візьміть. У нас в Україні півмільйона чиновників. От якщо кожен з них візьме додому по собаці, якраз ми і вирішимо проблему безпритульних собак.
Дякую. Е, І на сам кінець, е, останнім часом в інформаційному просторі можна зустріти фото молодого Вінстона Черчилля, на якому він дуже схожий на вас.
Мені приємне порівняння, коли мене порівнюють із Черчиллем, бо непогане порівняння. Талановитий державний політичний діяч, лауреат Нобелівської премії. До речі, в нас дуже багато схожого. Він так само, як і я, в політику прийшов з журналістики. Його так само, як і мене вперше, коли він поступав, не взяли до вищого навчального закладу. Він так само, як і я, кілька разів був в опозиції перед тим, як прийти до влади. Людина, яка підняла країну, яка провела радикальні економічні реформи, людина, яка ввійшла в величезною постаттю в історію Великої Британії. І, і людина, якій сьогодні завдячує Велика Британія своїм розвитком. От я те саме хочу зробити для нашої країни. Я хочу, щоб ми разом підняли Україну з колін, бо ми на це заслуговуємо. Маючи отакі дані Богом можливості, ми ними не користуємося. Ми живемо на таких землях, ми маємо такий потенціал, ми маємо такий інтелектуальний потенціал, і ми пасемо задніх по всіх Показниках. А коли йдеться про кількість податків, про тиск, про несвободу, про недемократію, то ми тут займаємо перші місця. От я хочу, щоб ми радикально разом з вами, шановні глядачі, змінили цю ситуацію, щоб ми гордилися своєю країною і щоб нам заздрив увесь світ. То це план дій Радикальної партії. Я розраховую на вашу підтримку і що спільно ми реалізуємо цей амбітний план для нашої країни. Дякую вам за увагу.
Дякую вам за розмову, пане Олеже. І нагадаємо, що сьогодні у студії був народний депутат України, лідер Радикальної партії Олег Ляшко.